Вітання, друзі! На зв'язку Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича. Ми розпочинаємо нову рубрику під назвою «Герої серед нас». В цій рубриці ми братимемо інтерв'ю в наших студентів, випускників та викладачів. Будемо розмовляти із захисниками, із спортсменами, з людьми, які роблять свій внесок в історію нашої держави. Як прийняв рішення стати до лав Збройних сил України?
Ну, я б хотів спочатку розказати, як я дізнався про те, що почалась війна. Це було у нас двадцять четвертого лютого. Я прокинувся у себе в гуртожитку. В п'ятій годині мене розбудив мій сусід Андрій. І він сказав, що почалась війна, все. І насправді ніхто не повірив, що як може початися війна в двадцять другому році, двадцять перше століття, що таке, це якось ну, нереально, щоб повномасштабне вторгнення було. Але коли ми вже побачили всі новини в телеграм-каналах, що йдуть рух колон на великі міста, на Київ, на Суми, на Бучу насувається, почався наступ з Криму, тоді ми вже дійсно зрозуміли, що ось вона, повномасштабна війна почалася. Спочатку це всіх паніка, що це потрібно гроші, потрібно приїхати до своїх рідних, потрібно зібрати цінні речі. У мене була паніка, як не попасти додому, бо якщо я приїду додому, мене мама не пустить в армію, бо мені не можна, я маленький ще. <laughs> І тому я придумав такий план, що мамі кажу, що я йду волонтером до профспілки, а самий вже розумів, що двадцять п'ятого числа зранку я буду йти в військкомат і записуватись. Але ця історія була кумедна. Я приходжу в військкомат, що у нас біля парку Шевченка, і мені кажуть, ні, <laughs> ти дуже молодий, в тебе денна форма навчання, ну тобі немає що робити в армії. І відправляють додому, кажуть, іди, дуже багато людей є охочих, ти не потрібен. Я думаю, ні, так я не, мене не влаштовує. Іду в наступний військкомат, потім ще в центр прийому, ще один, і тоді аж нарешті був п'ятий, здається, по рахунку, коли я прийшов в Центр територіальної оборони. Я їм коротко розказую цю ситуацію за мій ранок від дев'ятої години десь до дванадцятої, що мене нікуди не беруть в армію, пожалуйста, візьміть мене. Мені дають бумажку, хто я буду, там кулеметник якогось там відділення написали, я дуже зрадів і сів чекати в актовому залі. Це було якесь приміщення таке.
Проходить десь півгодинки, і я сидів за партою, і до мене підходить полковник, видно по шеврону ось цьому, погонах, і дивиться на мене і каже: перший є, так, потрібно ще дев'ять добровольців. І так сформувалося перше відділення на саме перше завдання. Це перший день війни був вчора, сьогодні вже обід, ніби я так говорю за двадцять п'яте лютого. І в обід я вже починаю ставати ніби як військовослужбовцем. Ось переді мною мій перший командир, він записує моє прізвище, ім'я, посаду, видають мені зброю через декілька хвилин. Вже я людина, яка ніколи не тримала зброю, стою з зброєю і такий: вау, це що, настоящий автомат Калашнікова, ще й з патронами? Ого, що буду робити? <laughs> Потім набирається наших десять людей, і нас відправляють десь через дві години після того, як я прийшов і вже отримали зброю, цей на пост, там є такі, може, жителі з Хотинського району або Чернівців знають, що є таке село Атаки, охороняти ось цей міст. Ми там трошки постояли, і потім вже у нас було наступне завдання. Така коротка історія, як я попав в Збройні сили.
Добре, дякую. Друге запитання. Що було найважче під час служби?
Ну, найважче під час служби це було складати сесію. Тому, любі глядачі, якщо ви навчаєтесь в вищих навчальних залах, закладах, то не забувайте на навчання, вчіться, добре вчіться, для того, щоб потім після війни покращувати нашу економіку, зміцнювати нашу державу і відбудовувати її. Якщо ви маєте змогу зараз фізично допомагати країні, там волонтерство чи матеріально, також перекази на якісь збори, а збори – це важливо, то робіть все для перемоги. Якщо ви навчаєтесь, навчайтеся дуже добре, щоб потім ви були професіоналом і могли розбудовувати нашу країну.
А за яких обставин ти отримав поранення?
Ну, це було моє завдання, наше завдання про, по розвідці. І ми зайшли в тил до противника, і потім, я так розумію, нас підірвали керованою міною, щось схоже на МОН, але це нового зразка, МОП, чи якось так вона називається. І потім мене поранило. Ось.
Зрозуміло. А хто найбільше тебе підтримує під час служби?
Взагалі, підтримка під час служби – це дуже важливо для військовослужбовця, бо якщо ти бачиш, що в тебе є якась підтримка, чи від суспільства навіть, чи від своїх рідних, якщо у вас є підтримка своїх рідних, своїх близьких, то вам дуже повезло. Воно надає якоїсь сил та енергії рухатись далі, робити правильні вибори і не звертати з твоєї дороги, яка ти обрав. Ось. А мене найбільше підтримує моє кохання, моя наречена. Вікуся, привіт. <laughs> І мої батьки та моя сестра.
А можеш розповісти якусь курйозну історію з війни?
З війни, можливо, і не хочеться розповідати, але якщо командир мій не дивиться зараз <laughs> це відео, то на війні є час і порадіти, і побути дитиною навіть, позайматися своїми хобі, навіть коли ти в окопі. І для того, щоб якось морально себе розвантажити, то ми з моїми побратимами, з Марселем, який віддав Богу душу заради захисту нашої держави, який був героєм, і він ніколи не сумнівався в своїх справах, він знав, що він робить, і він йшов до своєї мети, і він врятував, ну, дуже багато життів. Якби не він, то... Ось. То ми разом з моїми друзями, так сказати, ми записували тіктоки. Ось позиція, йде артилерійський обстріл, ми чекаємо, поки він закінчиться, потім виходимо собі тихенько, щоб нас не було видно ні з коптера, ні що, і починаємо знімати тіктоки. А потім весело читаємо, які ми чисті, і це не на передовій. От.
А як, на твою думку, закінчити війну?
Як закінчити війну? Це боротися, ніколи не закінчувати свою боротьбу. І, як казала одна розумна людина, <laughs> потім ви можете так і підписати, одна розумна людина в лапках. І той, хто не може пожертвувати всім заради перемоги, він вже програв. Тому потрібно жертвувати всім заради того, щоб перемогти і більше не було цієї війни, щоб люди могли жити спокійно, щоб було мирне небо і щоб наші діти цього не знали.
Наступне питання. Чи є питання, які ти поставив собі на війні та не знайшов відповіді?
Ні. Я б не хотів озвучувати їх, але немає таких питань, які на війні ти не можеш знайти відповідь. Там, мені здається, життя там простіше набагато. Там люди простіше ставляться до всього, і ти сам розумієш, що життя настільки просте, що люди його максимально ускладнюють. Треба жити сьогоденням, Якісь іграшки, телефони, машини навіть за мільйон гривень, там, ну, таке. Вони не варті чогось взамін на твоє здоров'я, на твоє життя. Ось. Саме головне в житті – це здоров'я і життя. І перемога України.
Яка ціна нашого мирного неба?
Ціна нашого мирного неба, на жаль, вона враховується в життях наших молодих хлопців, наших старших побратимів, які зі мною служать. Ціна наших життів, українців, які дійсно люблять свою країну, свій народ, які пішли заради того, щоб війни не було на їхніх рідних територіях. Ось. Ось така ціна. Якщо не було б тих хлопців, які стояли на передньому краю, то не було б мирного неба. Прийшов би окупант і міг би робити все, що завгодно. Так як Буча, Ірпінь і інші подібні голосні назви, які дійсно, в яких дійсно відбувався апокаліпсис для мирного населення.
Я щиро дякую тобі за це інтерв'ю, за всі відповіді на запитання і особливо найбільше величезне дякую тобі за твій вклад у нашу перемогу, яка вже зовсім близько.
Я і дякую і вам, що запросили мене на інтерв'ю, і я зміг хоч трішечки розповісти про щось. І я прийшов не з пустими руками, а точніше не з пустою футболкою. Я хочу розіграти ось цей патч, який я носив на своєму бронежилеті будь-де, навіть на тому завданні, де мене ранило. Я його трошки відмив, тепер він знову біленький. І я б хотів його розіграти, я передаю Катерині. І за маленький внесок в участі в нашому розіграші ви зможете отримати ось цей шеврон, який був всюди зі мною, ніби як талісман. Дякую вам.
Щиро дякую. Все. Дякую.
Дякую.
Із умовами розіграшу ми ознайомимо вас дещо пізніше. Бажаємо успіхів і мирного нам неба.
Слава Україні!
Героям слава!